Ісус помер за наші гріхи. Перше послання до Коринтян 15, 1, 5. Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, в якій і стоїте, якою й спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви ввірували не наосліп. Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням, і що з'явився Він Кифі, потім 12. Чисте Євангеліє говорить про гріх. Чисте Євангеліє полягає в тому, що Ісус помер за наші гріхи. Але чим є гріх для цього світу? Це солодкий плід. Люди не хочуть говорити про гріхи, пекло і смерть у жодному суспільстві. Навіть у церкві є багато інших тем для розмов та проповідей. Про смерть згадують лише на похороні. Пекло та гріх для багатьох заборонена тема. У цьому полягає величезна проблема, тому світ проклятий. У суспільстві помітне знецінення християнства та незнання духовних законів, тому що істинне християнство тестується за чистотою Євангелія, а не спотворене Євангеліє говорить про гріх. Своя думка чи думка, що дісталася від предків, коштуватиме дорого. Неможливо викупити душу, яка загинула. Тому Павло показує на своєму житті, як він перевіряє Євангеліє, в яке він вірить, щоб на нього не вплинули ані тіло, ані кров, ані родичі, ані хтось інший. Павло не проста людина, він апостол, але йде і звіряє, чи те він проповідує. Солодкий чи небезпечний гріх. Як людям пояснити, що таке гріх, адже він такий солодкий для них? Як пояснити молоді, що розпуста – це гріх? Нехай це гріх, але він приносить задоволення. Світ звик до того, що гріх – це не зло, тому що гріх – це солодкий плід. Однак ми можемо бачити лише поверхнево багато речей. Всі наші дії на серці залишають відбитки у духовній та душевній сферах. Як наслідок, ці рани, які люди мають, будуть завдавати страждань все життя.
Джерело цього болю – скоєні людьми гріхи. Світ бачить лише те, що знаходиться прямо перед очима, але люди не бачать фінішу своїх дій. Гріх подібний до посадженого насіння, яке рано чи пізно проросте. З його плодами людина вже не може сама розібратися, тільки Господь Ісус може викорінити це насіння. Ось чому так важливо донести до кожної людини чисте Євангеліє та його основну суть. Ісус помер за наші гріхи. Якова 1, 14, 15. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Життя у міражах. Не раз у своєму житті ми були чимось або кимось захоплені, і в цей момент предмет захоплення постає перед нами у досконалому вигляді, без жодного недоліку. Якщо це людина, то в нашому розумі вона малюється в образі ангела. У той момент ми не в змозі бачити тверезо, зір і мислення спотворені, ми даємо волю уяві, пожадливість, пристрасне бажання починають наповнювати нашу душу. Але згодом чомусь досконалість образу кудись зникає і стають видні лише недоліки. Це часто трапляється у подружніх стосунках. Чому так відбувається? Тому що в розумі були ілюзії та міражі, на яких згодом, без тверезої оцінки всього, що відбувалося, будувалися стосунки. Сучасний світ живе міражами, кожен своєю власною пожадливістю. Хтось захоплюється грошима, хтось певними особами, захопитися можна чим завгодно – образами, плітками та багатьом іншим. Як тільки міраж закінчується, людина входить у мертву петлю. Тому багато хто закінчує життя самогубством або починає пити, захоплюється наркотиками. Часто ми чуємо, як йдуть із життя знаменитості та мільйонери. Бачимо, як за зовнішнім благополуччям ховаються життєві трагедії. І немає різниці, яка людина – розумна, багата, дурна чи вбога. Безглузде життя у розчаруваннях та образах – ось логічне закінчення ілюзій. За всім цим стоїть солодке слово «гріх», на яке ніхто не хоче сьогодні звернути увагу.
За гріх приходить прокляття. Римлян 5, 12, 14. Тому-то, як через одного чоловіка ввійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Гріх бо був у світі й до закону. Але гріх не ставиться в провину, коли немає закону. Та смерть панувала від Адама аж до Мойсея і над тими, хто не згрішив, подібно переступу Адама, який є образ майбутнього. Бог створив перших людей, Адама та Єву, щоб вони жили вічно. Це була епоха довіри, але Адам та Єва зруйнували прямі стосунки з Богом. Спочатку диявол сконцентрував увагу Єви на забороненому плоді. Вона захопилась їм, вловилась, скуштувала його і дала чоловікові. Гріх виявився солодким для Адама та Єви. Вони згрішили. Через гріх почала царювати смерть. Люди вмирають, хоч Бог створив їх жити вічно. Смерть мала владу від Адама до Мойсея. Але з часів Мойсея щось змінюється. Гріх стає небезпечнішим, тому що Бог запроваджує закон. Закон показав, що є гріхом, а що ні. За всякий гріх приходить смерть та прокляття. Тоді відкривається інша картина. Гріх солодкий і прийнятний, а смерть, як наслідок гріха, відразу не приходить, вона прийде колись. Людина звикла вірити в те, що вона може побачити і доторкнутися зараз. Але слово прокляття знайоме всім. Якщо гріх сприймається як солодкий, то прокляття викликають страх. Люди не люблять розмовляти про гріх, але шукають вихід із проклять. Галатів 3:10. Бо написано: проклятий усякий, хто не триває в усьому, що написано в книзі закону, щоб чинити оте. Є покарання, є злочин. Багато хто живе за принципом: якщо є Христос, то закони прокляття вже не діють. Це абсолютно божевільна позиція. Якщо Христос помер для нашого викуплення від гріхів, значить і гріхи, і прокляття, і закон існують зараз. Якщо немає закону, значить немає і гріха, і тоді проблема з прокляттям анульована. Але навіщо тоді вмирав Ісус? Ми пам'ятаємо, що, по-перше, Ісус помер за гріхи, і це доводить, що гріх існує, і він небезпечний, і досі існують прокляття, а отже діє закон. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Римлян 3:23.
Ключ до сучасного суспільства. На початку існування церкви ми збирали великі аудиторії людей, проводячи служіння звільнення від проклять. Коли ми сьогодні говоримо людям «Тобі потрібний Ісус і церква», їхня відповідь мене дуже дивує. А навіщо? Вони не бачать перед собою дві головні проблеми їхнього життя, з якими необхідно терміново розібратися – гріх та пекло. Люди не розуміють, що таке пекло, гріх і смерть. Все це їм здається таким далеким. Але кожна людина дуже добре розуміє слово прокляття. Проповідуючи людям, кожен християнин повинен говорити про гріх і прокляття, тому що Ісус прийшов викупити нас від гріха і прокляття. Ісус помер за наші гріхи. Це перший пункт чистого Євангелія. Слово про руйнування прокляття є ключем до сучасного суспільства. Сьогодні люди перебувають у постійних пошуках духовних покровителів, щоб вирішити свої духовні питання. Тому таким успіхом користуються всі, хто позиціонує себе руйнівниками проклять, наговорів і навроків. Черги до різних чаклунів, ворожок і екстрасенсів, які приписують собі божественність, не вичерпуються. І навіть великі політики світу мають духовних покровителів. Навіщо їм це потрібно? Для того, щоб самим перебувати під духовним авторитетом і заступництвом, мати можливість консультуватися з духовних питань. Біблія каже, що Ісус викупив нас від гріха. Отже, в першу чергу, Він викупив нас від прокляття. Дивлячись на людей, бачиш тих, котрі не прийняли Христа, їхні гріхи не покриті, в їхніх життях спрацювало прокляття. Чому інші грішать і живуть добре? Можливо, ви дивитеся на своїх рідних, знайомих і просто людей світу і ставите собі таке запитання: а чому ця людина такий грішник, а в неї все виходить? Так само, як ми маємо завіт з Богом, грішники мають контракт з дияволом. Поки ця людина потрібна сатані, вона має заступництво свого господаря, тому їй до певного моменту все сходить з рук. Але результат життя цих людей дуже трагічний. Вони опиняються на звалищі історії, вмираючи у страшних агоніях та муках. Є світові зірки, особистості, які навіть служили в церкві, але в якийсь момент вони віддали свої душі світові та всім його благам. Ще кілька років тому вони були прикладом процвітання та багатства, а сьогодні в їхньому житті диявол поставив крапку, привівши свій вирок у виконання.
Найактивнішим своїм діячам він дає багато років на здійснення своїх планів, але загалом це короткострокові договори. Тому якщо те, що ви сьогодні робите, це гріх, на нього накладено прокляття. І завтра картина зміниться не на вашу користь. Ісая 28, 15, 18. Оскільки ви сказали, ми склали завіт з адом і угоду зі смертю. Буря, яка несеться, коли і проходитиме мимо, не найде на нас, бо ми обман учинили нашою надією і прикрилися обманом. То через це так говорить Господь. Ось я покладу в основи Сіону камінь, дорогоцінний, вибраний, кутовий, поважний, в його основи. І ті, хто йому повірить, не засоромиться. І поставлю суд, як надію, а моє милосердя, як мірило. А ті, які безпідставно повірили брехні, упадуть, бо не обмине вас буря, хіба що вона забере ваш договір смерті, і ваша надія на ад не залишиться. Буря, що несеться, коли надійде, буде їй на потоптання.